Постійно <clears throat> треба було писати догори рука піднята, і як і обличчя, затерпала і шия, і руки, але справлялася. Воно вдохновляло те, що робиться така грандіозна робота.
Храм наш унікальний тим, що збудований саме поряд із місцем, де знаходиться фундамент першого храму, який був збудований приблизно в сімнадцятому столітті. І точної дати побудови немає, так же, як і немає, хто збудував цей храм, чи Богдан Хмельницький, чи Петро Дорошенко, але говорить про те, що історія нам доказує, що, мабуть, збудував його більше всього Петро Дорошенко, так як в честь свого небесного покровителя, святого апостола Петра.
Розташована біля гетьманської резиденції, оригінальна церква апостолів Петра і Павла слугувала захисною спорудою для козаків, розповідає настоятель храму Василь Цирій. Тепер про історію церкви говорять руїни.
Археологи, які у дві тисячі четвертому році проводили розкопки, вони віднайшли і фундамент, і також знайшли, що фрески стін мали розпис.
Її мистецьку цінність, розповідає настоятель, втілили в оздобленні сучасного храму. Відновити святиню погодився місцевий художник Володимир Зленко.
Рівно п'ять років назад, у час Великого посту, ми почали розпис.
У мене були декілька помічників в різний час, різні люди. Сама робота проводилася, початок був із центру, зверху, із самої вищої точки, і проводився по мірі опускання донизу. Із верха донизу. Ставилися ліса, на ліса доски, і таким чином, сантиметр за сантиметр, і розписалося все. Розпис у нас виконувався різними фарбами в поєднанні. Ми бачимо тут і акрил, акрилові фарби, це виконувався орнамент, і взагалі фон стін. А вже самі образи, ось так як ми бачимо на цій стіні, це вже домальовувалося, дописувалося олійними фарбами. Бували моменти, деякі такі важкі, коли не вдавалося спершу, як спочатку, вловити якусь суть і правильно зобразити. І в цьому мені допомагав отець Василь, який підказував, вів мене взагалі по розпису. Один з образів – це святий Пантелеймон, цілитель. Були труднощі з написанням лиця самого.
Ми довгенько трішки працювали над ним. Також Святий Дух, <laughs> ніби не дуже таке і важке завдання, але Святий Дух в образі голуба також з першого разу не виходив. Хотілося гарно якось світло передати його.
Деякі сюжети змалював з чорно-білих зображень, говорить живописець, знайдених у Святому Письмі.
Вже в церкві ми його створили в кольоровому. Самі підбирали вже кольори по нашому такому сприйняттю.
Ось у нас написана притча про Дмитрія і Фарисея, також із чорно-білого. Це Володимир сам кольора додавав. Притча про милосердного самарянина.
Обличчя, погляди. Все це треба було якось скомпонувати, передати і плюс до того ще вибрати колір правильний. На прикладі Петра Могили ми можемо побачити, як розписана мантія, деталі відписані, і панагія сама також.
А за основу брали риси козацького бароко, пояснює отець Василь. На це, каже, вказує витонченість окремих деталей.
Це є копія із храму, є таке містечко Сатанів на Західній Україні, де Богдан Хмельницький молився перед останнім своїм, своїм боєм. Тому було вирішено скопіювати ці ворота і втілити їх також в цей іконостас. Ну і вся різьба, бачимо, яка вона глибока, різні колони сквозні, можна підійти, торкнутися і відчути, що це є дерево, нічим не покрите. Як колись козаки оборонялися від московської та турецької навали, так і сьогодні храм цей також відіграє форпост сучасної війни. З чотирнадцятого року ми збираємо в цьому храмі благодійну допомогу, гуманітарну допомогу і відвозимо звідси на передові позиції.
Аби цей храм тепер став осередком волонтерства, витратили рік роботи. На одній зі стін зображена Богородиця з Ісусом. Для нього, говорить пан Володимир, цей образ особливий. З нього чоловік почав писати ікони.
Це, мабуть, перша моя ікона така, яка залишилась до цих днів. Це написано ще на дереві, олівцями тоді. Це я ще навчався в школі. І випалена, як раніше називалося, вижигателем. Це взагалі спочатку на цьому полотні повинна бути була інша картина. Але щось мені перехотілося і вже, як сказати, сам від себе захотів чисто зобразити Ісуса, ну, в такому дещо декоративному якомусь образі.
Ця робота виконана, до речі, не пензлем, а мастихином. Мастихин – це така металева кельмочка. Взагалі я за освітою художник-живописець, і так ця тема мені найближча – живопис. Тут на моїх картинах ви можете й побачити в основному пейзажі. Ось пейзаж, це, до речі, пейзаж написаний вживу. Там проживали колись мої родичі, бабуся. Ну, море – це вже трішки імпровізоване. Хотілося написати шторм. До речі, це написано було перед початком війни повномасштабної. Чомусь в мене таке відчуття було тоді. Є у мене також незавершена ікона, яку я ще трішки раніше почав писати, але ще не дописав. Покладаюся на відчуття, на знання живопису і на свої відчуття. Як би я хотів передати, що хотів би додати, як гарніше це передати. Я думаю, якби я, якби мені, не знаю, Бог не дав натхнення такого, може б я не зобразив би ікони. Хоча я й не навчався <clears throat> саме на іконописця. Почалась війна, зараз взагалі людям не дуже до мистецтва. Мені так здається, по крайній мірі. Раніше було це дорого. Зараз взагалі <laughs> людям тяжко виживати. Зараз я працюю на будівництві, <laughs> утеплюємо фасади. Пишу так чисто для душі, тому що хочеться. Як не крути, ну, воно в мене в душі є і хочеться інколи пописати, виїхати на природу.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.